31 тисяча військових від першого дня війни. Цю цифру українських втрат на своїй прес-конференції назвав президент Володимир Зеленський. Від початку війни вона називається вдруге, і за першими реакціями українців вона вже викликала певну недовіру і скепсис. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, напишіть, що ви про це думаєте, і обов'язково підпишіться на канал. Дуже часто кількість втрат у війні називається вже після її завершення. Зокрема, так робив Азербайджан, однак все ж його війна з Вірменією була не довготривалою, тому це не стало великою проблемою. В Україні ситуація зовсім інша, війна триває повних 2 роки, і далі зволікати з цим було, як на мене, неможливо, оскільки в суспільстві почали циркулювати різні версії українських втрат, назвалися цифри і 100 тисяч, і 300 тисяч. І, відповідно, ну, водночас я провів у себе невелике опитування на каналі, щоб зрозуміти, наскільки люди були готові саме до офіційної цифри у 31 тисячу, яку назвав Володимир Зеленський. І 85 моїх глядачів кажуть, що вони були налаштовані на суттєво більші втрати. Зокрема, про це свідчать і коментарі до цього опитування. Пане Дмитре, як ви поставилися до цієї цифри і що з того випливає?
Знаєте, на моє переконання, взагалі обговорювати в прямих етерах втрати українських військ не варто. Це чутлива інформація, причому інформація чутлива як в медійному сенсі, так і відповідно щодо можливості Збройних сил України, а саме поповнення відповідного особового складу і проведення <clears throat> мобілізаційних заходів. Це, вибачте, Безугла може в прямому етері заявити про кількість необхідних заходів щодо мобілізації і оголосити цифру. Ці дані є секретними. І коли от подібні тези вкидаються, я прекрасно розумію, що це елемент російських інформаційно-психологічних операцій з метою відповідних створення відповідних настроїв в українському суспільстві. 100 тисяч, 300 тисяч. Звідки такі цифри?
І причому тиснуть на те, що ми вимагаємо від української офіційної влади назвати кількість втрат. Як ви слушно зауважили, кількість втрат називається по закінченню війни. Бо я ще раз підкреслюю, це чутлива, в першу чергу, тема з питань національної безпеки, а навіть не інформаційної. І не розуміти цього не можна. 31 тисяча, ну, питань нема. Напевно, я не володію, я не очільник Генштабу Збройних сил України, і в мене немає даних, які би, ну, свідчили про те, що ця цифра не відповідає дійсно. Названа цифра, я більше, ну, прокоментую втрати росіян. 180 тисяч, правильно?
Так.
За даними Генштабу Збройних сил України, втрати російської армії приблизно до 500 тисяч. Причому, давайте ж говорити, що втрати даються і безповоротні, тобто 200, те, що входить в цифру 180 тисяч, і так звані санітарні втрати. Так от, ну це статистика війни, на одного вбитого як мінімум 5-6 поранених. Ну навіть якщо брати 3 поранених, ми виходимо на цифру приблизно в півмільйона російських втрат. Тому тут питань нема, тут все адекватно. По українських втратах, я ще раз кажу, я не буду коментувати, я не володію даними, а просто робити розумне обличчя і припускати, і ставити під сумнів. Ну, розумієте, зараз в чому полягає основна ситуація, пане Олександре? Завдання російських спецслужб наразі в чому буде полягати? Я як просто професіонал, який займався інформаційно-психологічними операціями. Маючи оцю тезу Зеленського, що роблять росіяни? Вони її ставлять під сумнів. І відповідно роздмухуються вже в українському суспільстві настрої. А настрої які в основному? Недовіра до заяв і, головне, дій військово-політичного керівництва нашої країни. Оце основне завдання російських спецслужб. Я б на їх місці та аналогічно працював би. Це класика роботи спеціальних служб. Інше питання, чому ведуться на це українські ЗМІ і українські так звані експерти? Для чого ви підігруєте фактично ворогові? Питання відкрите. Ви знаєте, сьогодні публікують, Нью-Йорк Таймс опублікував, ми ставимо під сумнів, бо за даними американської сторони, а звідки американська сторона може знати про кількість втрат української сторони? Ви пам'ятаєте виток колосального масиву секретної інформації, який свого часу був в Сполучених Штатах? Мовилося про оприлюднення файлів з грифом «абсолютно секретно». Так от там було все, що завгодно.
Розвіддані по країнах Близького Сходу, Російській Федерації, КНР. Не було даних по Україні. Не було, від слова абсолютно, що свідчило про високий рівень контррозвідувальної діяльності українських спецслужб. Не було витоку інформації. Тому відповідне запитання до New York Times, а до чого ви апелюєте, на підставі яких даних? Причому давайте говорити про те, що сама заява New York Times, вона більш ніж контроверсійна, враховуючи останні публікації навіть про 12 секретних баз ЦРУ в Україні. Ну, після цього для мене New York Times перестав існувати взагалі. Розумієте, коли говорять про те, що відставка Кондратюка стала можливим, він заявив американським військовим, нам треба захищати батьківщину. Ну, пам'ятаю, це я цитую New York Times, після провальної операції в Криму Головного управління розвідки. І за даними New York Times, це коштувало Кондратюку посади очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Олександре, шановне товариство, після цього він був заступником Офісу президента. Ступінь ідіотизму журналістів New York Times, він просто критичний. Поясніть мені, це некомпетентність чи відповідна створення відповідних настроїв. Те, що от такі публікації, це називається мовою професіоналів активні операції.
Пане Дмитре, <clears throat> дивіться, от є
Давайте.
по втратах московитів, є зараз кілька цифр. Дві цифри, які назвав Володимир Зеленський, це 180 тисяч загиблих і 500 тисяч разом з важко пораненими. І ще одна цифра, яку оприлюднює кожного дня Генштаб, згідно з яким втрати росіян станом на сьогодні, я перед ефіром уточняв, перевищили 410 тисяч. І тут, як на мене, є певна нестиковка, причому суттєва. Тобто, яка цифра із них є вірна?
Ну, я ще раз пояснюю, 500 тисяч, які Генштаб дає, це сукупність втрат, безповоротних, вбитих і санітарних трьохсотих. Це сумарна кількість 500 тисяч. Якщо Зеленський говорить про 180 тисяч вбитих, то співвідношення втрат безповоротних до санітарних, тобто на одного загиблого як мінімум 5 поранених. В нашому випадку троє поранених, тобто скоригована навіть в меншу сторону для росіян. Так от 180 на 3, це скільки буде, пане Володимире? Півмільйона.
Півмільйона.
540 тисяч. Ну, так в чому невідповідні цифри?
А 410 тисяч?
Прошу?
А 410 тисяч станом на сьогодні?
Це хто, що мається на увазі?
Це є Генштаб. Дає, от я от дивлюся, за даними, за добу українські військові знищили там стільки-то танків, загальні бойові втрати ворога станом на ранок 26 лютого, тобто на сьогодні орієнтовно склали особовий склад близько 410 тисяч 700 одиниць.
Ну, значить, ми навіть більше дали кількість поранених. Ну, 410 – це загальні втрати, я ще раз поясню. Це і безповоротні.